Пане Валерію, ну ось ми очікуємо на прийняття рішення від пана Байдена про додаткові 37,7 мільярдів доларів допомоги Україні. Він у четвер сказав, що дуже сподівається прийняти це до наступного року, коли більшість вже заступить в нижній палаті Конгресу. І саме тому це і відбувається. Чи ви поділяєте, по-перше, це побоювання з боку демократів, що з приходом республіканців все буде набагато складніше? І які взагалі, чи є якісь інсайди щодо взагалі ймовірності прийняття цього пакету до наступного року?
Ну, дійсно, питання важливе. Почнемо з того, що немає нижньої палати в Конгресі. Тобто це Конгрес має дві рівні палата представників.
Да. Палата представників, дякую. Не точно.
І ця палата представників дійсно зараз з 1 січня дещо змінить конфігурацію, там буде більше республіканців. І тому, ну, там всі чомусь очікують, чому я, чесно кажучи, навіть не знаю, що так всі впевнені, що буде от набагато складніше отримувати Україні фінансову там чи військову допомогу. Це не факт, тобто все залежить від нашої роботи. Але що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо певні пакети фінансової допомоги і військово-технічної допомоги з боку США. І якщо буде прийнятий наступний пакет, яке що передбачалось от ще до кінця року, то ці кошти можна буде використовувати незалежно від того, яке ставлення буде от там уже в Палаті представників в наступний рік. Але якщо навіть будуть дебати, а вони будуть скоріше всього не стосовно військової допомоги. Тут я очікую, що республіканці навпаки будуть критикувати президента США Джозефа Байдена, який належить до іншого табору демократичного, що він мало робить для України, що не надає ракет атак, що не дає до сих пір дронів, якраз таких дальнобійних. Вони за це будуть критикувати. І одночасно вони підсилять контроль за видачею цих асигнувань. Адже ви знаєте, чому ну, от ми не зовсім правильно оцінюємо цю позицію республіканців? Вони не хочуть, щоб в пакеті на 40 мільярдів українських коштів там було тільки 6 мільярдів чи 8, а в результаті це все розглядалось як допомога Україні. От вони проти цього. Тобто буде просто більш чітка градація цієї допомоги і більша її перевірка. Тобто я очікую, що військові кошти на військово-технічне співробітництво будуть йти нормально. А от кошти на так звані реформи в Україні, знаєте, якісь там відновлення, отут буде контроль збільшений. В будь-якому разі у президента США залишається можливість використати ленд-ліз, оренда і позика, які він ще не використовував.
Ну, ми багато чуємо це від дослідувачів, звісно, Америки, і як працює там так званий індустріально-мілітарний військово-промисловний комплекс, Military Industrial Complex.
Військово-промисловий комплекс.
Про який застерігав ще пан президент-генерал Айзенхауер, Двайт Айзенхауер. Але зараз, ну, ми бачимо, що саме на цей комплекс є надія, тому що коли вони починають вже крутитися колеса цього ВПК американського, зупинити їх дуже важко, і, зокрема через те, що саме на полях бою в Україні випробується американська зброя і дуже-дуже вигідно в порівнянні з тому, як працює російська зброя. Як цинічно б це не звучало.
Ну, знаєте, ну не зовсім все так. Це одна сторона медалі, один бік медалі, це правда. Але ми ж повинні розуміти, що мова вже не йде про випробування систем. Так? Тобто будь-яке навіть випробування – це політичне рішення. Чи можна новітню систему направляти в ту чи іншу країну.
Так.
Питання в тому на сьогодні більш серйозне, що політичні рішення в Вашингтоні відстають на два кроки від рішень військових і на один крок від рішень Держдепу і розвідки, на мій погляд. Тому що ну, нема питань, нема причин, чому Україна до сих пір не отримала деякі види озброєнь. Вони є в наявності, вони вже не підвищать ніяку ескалацію, бо вони є оборонними. Ті ж самі ракети на 300 кілометрів точні. Ну, це ж точні ракети оборонні, да.
Атакамс.
Ну, наприклад, можуть бути інші. Тобто, або, наприклад, ну, ті ж самі CRRL, дрони, які американці до сих пір якось не можуть, Eagle Grey, да, вони якось до сих пір не можуть нам зробити технічні якісь там зміни, щоб ми їх не могли використовувати проти Москви, ну там умовно, бо вони летять 30 годин.
Eagle, да? Орел.
Тобто, ну, хороша річ. Але, ну, зробіть уже це технічно, хочете вже зробіть технічно, поправте, щоб... Але, ну, ми ж, ну, чому нам не довіряють? Чому нам не довіряють, якщо ми вже настільки виконуємо всі партнерські зобов'язання? Ну, подивіться, ну просто інколи, ну, багато людей, пересічних громадян України дивуються, чому от ми не можемо того, ми не можемо цього. І, ну, я можу сказати так, частина – це політичні домовленості, політичне рішення, тому що деякі речі нам дають на певних умовах, деякі системи.
Ну, і саме тут пролунала така суперечлива заява пана Марка Мілі. Це голова Об'єднаних штабів. Ну, це найголовніший генерал американський. Він сказав там 2 чи 3 тижні тому про те, що якщо є можливість домовлятися, давайте домовлятися. Війну це не виграти там 100% жодній з сторон. А водночас Бен Уоллес, ну, це найближчий союзник Америки, так, вони Америка і, ну, come on, і Британія. Він каже, що Україна має скористатися саме нагодою про того, що зараз є перевага, і вона перемагає, і заморожувати конфлікт я, ну, просто 100% не на користь Україні.
Чи є розбіжності? Про що ми тут говоримо?
Є розбіжності. Марк Міллі взагалі людина дуже неординарна. Він не просто військовий, він політик. І я нагадаю вам, що він працював і при Трампі. І ті зустрічі, які от у мене була можливість у нього бути, я був у нього вдома, ми вечеряли, багато про що говорили. І ті деякі його кроки і питання до мене, які виникали, говорять про те, що він, ну, скажімо так, настільки ж політик, наскільки і військовий. Зараз це парадоксально не найкраще для нас, що командуючий об'єднаними командами штабів політик, ну, по своє внутрішньому сприйнятті. Я йому просто хотів би нагадати, чи хай йому нагадають журналісти в Америці, як би його батько діяв в цій самій ситуації. Він дуже поважає свого батька, який успішно воював проти японців. І ця пам'ять має йому нагадати, що роблять відважні воїни, такі як Марк Міллі, як військова частина його в таких ситуаціях. Тобто, ну, я думаю, Марк Міллі тестує. Він так теж робить. Він тестує думку, як ця думка буде сприйнята. І побачите, якщо рішення політичне буде атакувати, наступати, підтримувати до кінця, він це зробить. Більше того, він зробив дуже правильну заяву. Коли його в комітеті, в Конгресі запитали, що треба зробити, щоб Україна перемогла Росію, причому швидко, які умова ключова, він сказав, ключова умова, щоб США вступили в війну на боці України. Тоді шансів у Росії немає ніяких протягом тижнів. Ну, він сказав чесно те, що є насправді. І ну, позиція інша зараз в Штатах. Марк Міллі, він очолює військову структуру, але він береже життя своїх воїнів. Треба розуміти. І він буде діяти так. Тут ми сильно не переконаємо. Нам потрібно якраз максимально позитивне для України політичне рішення. Політичне рішення формується в Пентагоні, в Держдепі, в розвідці, ну і в Білому домі. Це, в принципі, ключові структури. І те, що ви казали, працювати з лобістами військово-промислового комплексу. Максимально.
Щодо настроїв в суспільстві, вже чутно ну, про те, що є певні розбіжності між демократами і республіканцями, маю зареєстрованими пересічними громадянами України, але підтримка залишається, звісно, за Україною. Але як ви зараз її оціните з приводу того, що якщо ми говоримо про цей вже другий такий пакет, 37 мільярдів доларів, вже був пакет на 40 мільярдів доларів.
Я думаю, відносно до загального бюджету Америки не настільки велика сума. Але республіканці зазначають, що все ж таки ми маємо стежити за цим, як витрачаються гроші платників податків. І все ж таки це, ну, 70 мільярдів доларів. Це щось.
Нічого подібного немає. Ніяких 70 мільярдів доларів. Ці пакети приймались з частковою тільки грошима для України.
Угу.
Немає ні в тому пакеті, ні в цьому таких цифр. Але ми маємо велику дуже цифру. Якщо взяти сумарно всі ці виплати з 24 числа, вони вже сягнуть зараз 20 мільярдів доларів по військовому.
20 мільярдів, да.
20 мільярдів. Багато це чи мало? Для України це дуже багато. Якщо взяти витрати Росії в рік на армію, до війни було 60 мільярдів. Зараз вони підняли там в два рази. Ну, сотня в них точно буде. Тобто це нам не дає можливість поки що навіть зрівняти з Росією по витратам.
Так.
Що таке 20 мільярдів в бюджеті військовому США? Військовий бюджет США, на секундочку, 800, ну там 768 мільярдів доларів.
Да. Майже трильйон.
Розумієте? Тобто, це мізер в порівнянні з тим, що Америка би платила в разі, якби була далі розповсюджена війна, наприклад, на Тайвань, або навіть витрати, які би НАТО зіткнулося, якби Україна не стала на заваді оцьому просуванню Росії в бік НАТО.
Угу. Угу.
Так що це не мої слова, це слова і республіканців, і демократів, які коли пояснюють своїм людям, платників податків, бо цифра велика, 20 мільярдів, да? Тобто вони пояснюють, що ви платите свої гроші за свою безпеку. Тобто питання війни України проти Росії – це і питання безпеки США.
Угу.
І це правда, частково це так і є. Тобто тому я не вважаю, що це ті витрати, які Америка не може собі дозволити. І більше того, я можу пояснити, чому кожний долар, вкладений зараз, економить 5 доларів через 3-4 роки для Америки.
Ну, зокрема, сказали, що цифри, вони не... Треба уточнити, там багато з цих коштів йде на зарплатню американським громадянам, контрактникам.
Ну, це трошки, знаєте, я про те, що, ні, я про те, що там взагалі в пакеті все є.
Ви про це, да? Теж? Да.
Там навіть в таких пакетах, які пропонують демократи, вони проводять там кошти, які взагалі мало стосуються питань безпеки. Взагалі мало стосуються. Тому на ковід там ідуть кошти, там ідуть кошти на певні соціальні програми. І тому республіканці, вони, ну, чесно кажучи, абсолютно щиро говорили, ну що це таке, проводять під маркою підтримки України все, що завгодно. Ну, це їх позиція внутрішня, я не хочу туди втручатись.
Да.
Тому, в принципі, ви ж бачите, також сказали, 70 мільярдів. Да? От це Оцінка, яку формується таким враженням. Тобто, ну, у нас теж грішить парламент цим. Попередні часи, там, не знаю, зараз не буду оцінювати, беруть якийсь пакет, да, туди навставляють всього, що тільки можна, і назвуть це європейська інтеграція. А там все, що завгодно, там є кошти на все.
Угу.
Або, наприклад, та ж сама історія з дорогами, да, от на будівництво доріг. Теж там навставляли кудись, там напіхали, ну і начебто закрили, там десь сховали. Та ж сама історія є у всіх парламентах світу, тут ми не оригінал.
І останнє питання, пане Валерію, щодо рішення Європарламенту визнати Росію державою спонсором тероризму. Вже парламентська асамблея НАТО про це голосувала, проголосувала декілька парламентів країн, звісно, Балтійських країн, і Польща за це проголосували. Вагається поки що Вашингтон офіційно, і попри те, що і конгресмени вже закликали Байдена це прийняти, вони кажуть, що це погіршить стосунки між країнами. Як ви оціните цю позицію?
Я думаю, якщо йти покроково, то, ну, по-перше, ми всі розуміємо, що цей статус Росія собі заслужила вже всіма своїми діями. Я думаю, в Конгресі треба спочатку прийняти політичне це питання, визнання, а потім уже дивитись на виконавчу владу. Але до цього у президента США Джозефа Байдена, от ми якраз говоримо з вами в дні, коли згадуємо трагедію геноциду 32-33 року в Україні, Голодомору великого.
Угу.
Ну, взагалі голодоморів. Так от, особисто мені, як послу США, разом з підтримкою всієї діаспори, ну і підтримкою української влади, вдалося переконати Конгрес в тому, що вони не хотіли робити багато років. Ми домоглись у 2018 році визнання Голодомору геноцидом українського народу. Чому зараз президенту США Джозефу Байдену не визнати це виконавчою владою, я не знаю. Якщо ми не звертаємося наполегливо, то це наша помилка. Тому що ми були першими перед вірменами з визнанням геноциду. Я пам'ятаю, як це було складно. Вірмени сказали, і сенатори, які лоббі вірменське, сказали: ні-ні-ні, ми вас не пустимо вперед.
Угу.
Ну, це така вже історія. Я пояснював, чому Україна зараз потрібно це. Зараз ще більше потрібно. І чому нема цього визнання Джозефом Байденом, я не знаю. Тому якісь статуси, отакі от знакові Росії, меседжі, треба обов'язково зробити. Не можете зробити зараз визнати країну терористом, зробіть хоч визнайте геноцид. Визнайте геноцид. Чому цього не робиться? Тобто ми маємо, і тут от один момент, ми США дякуємо. Вони роблять величезну для нас допомогу. Народ американський робить. Але це не значить, що ми не маємо нагадувати ті речі, які у нас узгоджені в нашому навіть заяві спільних президентів Про стратегічне партнерство. У нас є спільні органи, діють, і там є ця частина роботи. Тому ми з свого боку повинні робити зобов'язання свої, а Сполучені Штати, як нас ключовий головний партнер, мають приймати отакі от сміливі рішення. Тобто я хотів би спочатку визнання геноциду, і потім все-таки в Конгресі визнання країни-терорист і визнання виконавчою владою те ж саме. Тому що все рівно вони не уникнуть цього питання. Я розумію, чому це не робиться, чому це складно, чому і про геноцид важко визнати, і чому важко визнати, бо ти собі звужуєш маневр. В деяких питаннях принциповість ключова, а вже маневр робив вже іншими способами.
Дуже сподіваюся, що нас почують все ж таки, але можливо, що все ж таки вже після перемоги. Але це станеться, я
По геноциду треба зараз.
переконаний. Дякую дуже, пане посол.
Треба зараз. Дякую вам.